Всім привіт! Давайте поговоримо, чи може замовник встановлювати інші нецінові критерії в тендерній документації, крім тих, які передбачені у законі про публічні закупівлі. Сьогодні відповідала на таке питання в своїй групі в закритій етап юридична підтримка в сигналі. Як передбачено особливостями, тендерна документація складається в відповідності до закону. Закон передбачає, що в тендерній документації серед іншого встановлюється перелік критеріїв і методика оцінки. При цьому особливості ще передбачають, що розгляд та оцінка тендерних пропозицій здійснюється відповідно до статті двадцять дев'ятої за виключенням певних положень. Але якраз таки пункти один, два, три частини третьої статті двадцять дев'ять Закону про публічні закупівлі застосовуються. Про що вони нам говорять? Що критеріями оцінки може бути ціна або вартість життєвого циклу, або ціна разом з іншими критеріями оцінки, далі йде кома в нормі, потім слово чарівне зокрема, двокрапка і перелік цих нецінових критеріїв. Наприклад, умови оплати, строк виконання е, робіт, там надання послуг, постачання товарів, так, гарантійне обслуговування, передача технологій, підготовка управлінських рішень, наукових, виробничих кадрів і так далі йде цей перелік. Так от, одним зі способів тлумачення норм є філологічний. Зауважу, що Yaroslava Dubrova має дві вищі, юр-, дві вищі освіти – юридичну і філологічну. І я часто люблю застосовувати саме філологічний спосіб тлумачення при тлумаченні норм. Отже, якщо застосовувати цей спосіб, то слово, зокрема, вживається в українській мові в таких двох значеннях: окремо особисто і друге значення в сполученні з іменниками. Вживається для підкреслення вирізнення чого-небудь з-поміж однотипного. В значенні підкреслення, виділення, уточнення слова, зокрема, вводить приклад, ілюстрацію або уточнення до попереднього викладу. Воно є синонімом слів, наприклад, приміром, скажімо. Отже, підсумуємо, що замовник має право застосовувати, вживати в тендерній документації інші нецінові критерії, крім тих, які зазначені у законі про публічні закупівлі. В пункті три частини третьої статті двадцять дев'ятої Закону про публічні закупівлі. Друзі, пишіть мені, на яку тему ви хочете, щоб я вам провела наступний прямий ефір, тому що я вже планую, але хочеться ж обрати разом з вами цікаву тему. Крім теми по контролю відповідальності, по ко-, відповідальності адміністративній, кримінальній у сфері публічних закупівель. Чому крім цієї теми? Тому що на цю тему ми з вами зустрічаємося дванадцятого серпня. Отже, встигайте зустрітися дванадцятого серпня зі мною і пишіть в коментарях, на яку тему хочете, щоб я вам провела наступний прямий ефір. Все, до зустрічі!